Привіт! Мене звати Костянтин, і у цьому відео розкажу, чому бізнес-аналітика для компаній сьогодні невід'ємна частина їхньої роботи. Аналітика даних дозволяє бізнесам ставити питання та отримувати зрозумілі відповіді, виявляти закономірності, знаходити інсайти та й взагалі приймати обґрунтовані рішення. Світові компанії вже давно застосовують цей інструмент. Наприклад, відома стрімінгова компанія використовує цей підхід для створення персоналізованих рекомендацій щодо перегляду. Вони аналізують поведінку користувача, що він дивиться, коли, який пристрій використовує та що шукає. За допомогою аналізу даних сервіс генерує рекомендації з фільмами чи серіалами, які точно зацікавлять його. Так і створюється персоналізований підхід. Перший крок – це чітке розуміння, які самі дані вам потрібно збирати. Наприклад, це може бути демографічні ознаки, дохід, стать. Крок 2. Необхідно визначити, звідки та куди дані мають збиратися. Київстар має спеціальну дата-платформу, яка збирає дані з різних джерел, консолідує їх та формує бажаний формат. Наступний крок – перевірка даних перед аналізом. Це допомагає виправити будь-які помилки, перш ніж дані перейдуть до аналітика даних. Ну і завершальний крок – це аналіз отриманих даних, виявлення інсайтів та відповідей на запитання. З різних джерел збираються необроблені дані. Це можуть бути будь-які бази даних, файли, тексти, мультимедіа, дані CRM-систем, дані з інтернету, YouTube, Google Ads, Facebook, месенджери, боти тощо. Область консолідації. Якщо компанії потрібно досліджувати зміну в показниках впродовж певного часу, то необроблені дані накопичуються в області консолідації або Data Lake. Це потрібно для створення прогнозної бізнес-аналітики. Сховище даних – це середовище, яке містить обчислювальний комп'ютер для швидкої обробки даних. Моделювання – це програмне середовище для дата-спеціалістів, яке містить вже готові аналітичні моделі. Можна їх одразу використовувати або ж розробити на їхній основі власні моделі під бізнес-потреби компанії. Візуалізація. Проаналізована інформація надається користувачам у вигляді зрозумілих дашбордів та інфографіків в Power BI. На цьому етапі керівники можуть бачити потрібні їм дані щодо роботи організації. Залишились питання? Пишіть нам у коментарях під цим відео, і ми розкриємо їх у наступних випусках проєкту «Як це працює».